Ну що, пока американці, які, як бачите, оказались все-таки такими молодцями, про що ми з вами ще отдельно поговоримо, готовять нам якусь отдельну, очередну, апетитну велику посилочку, я думаю, ми маємо повне право з вами трошки розслабитися і сходить полюбуватися, як живе сама лучша, сама правильна в мире страна, яка все хорошеє і хорошеє по мірі того, як вона уходить під воду. І от не була б Росія Росією, якби навіть в цій ситуації вона не вела себе як чорті що. І так, потопи на Росії продовжаються.
Леса начали гореть в Башкирии из-за аномальной для апреля жары. Крупный лесной пожар потушили в Забайкалье.
А ви куди вже горіть? Подождіть, стопе. Ви ж ще утонуть до конца не успіли. Ну давайте хоча б тут хоч який-то порядок наведемо. Нехай воно спочатку все утоне нахрен, а потім уже, коли вода отойде, от тоді нехай уже й горить. Договорились?
Вода дырочку найдет. Паводки продолжают топить Россию. Высокую воду в ближайшие дни ждут в городе Осташков, Тверская область. В Оренбургской области река Сакмара готовится выплеснуться на улицы села Татарская Каргала. Паводок ждет Томск, следует из прогноза Росгидромета. Статус опасного природного явления сохраняется в городе Камень-на-Оби, Алтайский край, в Кургане и Оренбурге, а также более мелких населенных пунктов этих регионов. Реки Обь, Томь, Чумыш, Ишим, Тобол, Ельцовка, Урал, озеро Селигер продолжают кошмарить людей, живущих на их берегах.
О, а ви ще питали, як вам об'єднати Росію. А отак, утопити її всю нахрен, всю одинаково. Чим вони, собственно говоря, сейчас и занимаются. Но от, знаєте, все равно, якого-то такого повного удовлетворения я пока що не чувствую. От таке яке-то ощущение, що чого-то не хватає.
РИА Новости. Резкое похолодание ждет пострадавшие от паводка Тюменскую и Курганскую области. Ночью будет минус, заявил РИА Новости Вильфанд.
Ну вам же ж жара не нравится, і за неї там у вас все горить, да? <laughs> Нате вам мороз при потопі. От у мене таке ощущение, що природа теж вступила в клуб Рамштайна і, ну, теж со своєї сторони, як може, з ними бореться. Морози, вони ж уже в цьому году дали просратися їхній комунальній системі, але то була зима. А ми ж хотіли якого-то порядку, да, весною вони почали тонуть, літом горітимуть. А що там у нас на осінь? Яка там четверта стихія у нас, скажімо? Камні з неба? Да? Давайте. Ну, в принципі, одне ж другому не мішає. Можна починати прямо сейчас і не обов'язково з неба.
Уплывший из-за паводка дом протаранил мост в Курганской области. Инцидент случился в микрорайоне Кургана. Деревянную постройку унесло течением паводка. Дом врезался в почти затопленный мост.
Ну, ти нахрена вам дома, скажи, та? Жили б в чистому полі, горя б не знали. Щас би водички все, що ви там понагажували, поубирало б, посмивало б, так що потоп для Росії — це благо. Він все гамно, яке ви там понатикували, все позачищає. Правда, некоторе гамно яке ви самі ж сотворили, вам же ж після себе самим прийдеться і їсти.
В РФ паводком затопило урановые скважины. В Тобол мог хлынуть радиоактивный раствор. Старые скважины месторождения «Добровольное», на котором добывают уран одно предприятий Росатома, попали в зону затопления в Курганской области РФ. Следует из публикации правительства региона, видео местных жителей и оценок экологов. Раствор урана мог попасть в воду.
Ну от сколько раз уже говорилось, ну куди цим рукожопам позволили лізти до радіоактивних веществ? Вони ж самі себе сейчас там позаражають, вони всю територію вокруг, там, де нормальні люди могли би жити, вони ж зроблять непригодною для жизни. Но русские, кстати, придумали, як з цим можна боротися. Надо всего-навсего сделать вид, що нічого не произошло, вообще нічого. От оце вони вміють.
Росатом опроверг сообщение о затоплении урановых скважин под Курганом. Урановые скважины в Курганской области находятся на возвышенности. Паводок их не затронул. Сообщения в соцсетях о якобы затоплении являются дезинформацией, заявили в пресс-службе горнорудного дивизиона Росатома.
А що, я пропустив, як то, що являється дезінформацією? Хоча, дайте угадаю, от як показує практика, от все на Росії, що говориться от імені государства, це обязательно стопроцентна дезінформація. Можна даже не проверять, сразу знать, що вони брешуть.
Спутниковые снимки подтвердили затопление части месторождения урана в Курганской области. Росатом это отрицал.
А от именно з того моменту, як тільки Росатом почав це говорити, сразу і стало понятно, що там жопа. І що в ближайші десятиліття на той території жити, ну, елементарно опасно. Вони ж туди полізли, кинули все як є, його водою елементарно підняло. А це значить що? Це значить, що нічого страшного не произошло.
Чиновники в Курганской области решили, что затопленные дома пригодны для проживания.
Ні, ну а так по-хорошому, давайте. Ну от він же прав. Да, бачили ми ті ваші дома, які що до потопа на бомжатники були похожі, що після потопа там мало що помінялось. Може, навіть наоборот, чистіше стало. Так що йдіть туди спокійно, живіть. І, ну, просто хоч як-то питайтесь зробити вид, що все хорошо.
Чиновники, организовав комиссию, приехали в места затопления, чтобы дать оценку масштабам случившегося ЧП. В домах полностью затоплены подвальные помещения, отсутствует электроэнергия, газ и теплоснабжение.
А вони раніше там були, я вас ще раз спрашиваю. Так що це абсолютно стандартні, обичні, нормальні условия для проживання на Росії. Ваші власті так і не поняли, якого ляда ви вообще кипіш підняли.
Кроме того, на стенах образовывается плесень, а на улице все еще немалый уровень воды. Однако власти решили, что дома, пришедшие в аварийное состояние из-за потопа, пригодны для проживания. В связи с этим выплат по 10 тысяч рублей не будет.
А от оцініть тепер красоту ігри. У них всі торги йдуть вокруг суми в 10 тисяч рублей, це 100 баксів. Багата ж страна, чо? Яка даже 100 баксів зажлобилась цим утопленникам дать.
А ви ще хочете, щоб вони радіоактивне зараження признали? Да? Ага, щоб що? Щоб эти ще 20 баксов со свого государства стребовали, да, ах ви ж крохобори, разбогатеть на шару от государства собрались, да? От хрен вам, забули, де живете?
Жители Оренбургской области пожаловались на проблемы с выплатами. Власти начали выплачивать деньги жителям Оренбургской области, пострадавшим от затопления. Пока приходят только единоразовые выплаты – 10 или 20 тысяч рублей и сертификаты на вещи для школьников. Но уже на этом этапе возникают проблемы.
Ні, ну оце вже як-то даже неправильно. Це ну, даже не по-русски. Щоб у вас проблема начиналась только на цьому етапі? Та ні, ваша жизнь должна бути соткана із суцільних проблем, решать які ніхто не намерен. У вас власть вообще для чого там сидить? А сидить вона там для того, щоб ти тільки рот на неї відкрив, тільки дозволив собі висказати хоч яке-то недовольство, щоб у тебе тут же почались якісь проблеми. А не от это вот все.
Женщина отчитала мэра Орска за отсутствие помощи во время наводнения и спросила: «Муж у меня за что погиб?» ГосСМИ обвинили ее во лжи, а теперь предлагают уладить конфликт. Вдова ветерана войны в Украине Эльвира Хисматуллина из Орска стала известной после появления видео, на котором она отчитывает мэра за отсутствие помощи местным жителям. Вслед за этим издание «Урал-56» заявило, что женщина говорит неправду. Теперь журналисты предлагают Хисматуллиной примириться, сообщила она изданию «Истории и факты».
Ні, ну так вона ж дійсно говорить неправду. Муж твій, во-первых, в Україні не погиб, а здох. І ти так і не поняла за що, да? Я тобі скажу за що? За те, щоб ваші власті і далі обращались з тобою як з гамном, щоб вони тебе обріхували, ущемляли. І понятно, що на якому-то етапі кожному хочеться в усьому цьому що-то поправити. От він і попитався що-то ісправити. Приперся до нас в Україну, убивати нас і ламати нас на то, щоб і ми жили такою же ж скотською життю, як і ви. А вони потім ще удивляються, чому ми за них не переживаємо. Ні, ну, во-первых, ми переживаємо. Ми дуже переживаємо, щоб вода не так швидко уходила і щоб побольше там займались самі собою, а не нами. А коли вода уйде, все там подсохне, теж, в принципі, нічого страшного. Дальше у них пожари по плану. Так, ну і давайте ще трошечки так, може, зовсім не в тему сюжета, ну, щоб в тему, скажімо так, у нас тут теж маленький такий потоп чи пожар случився. Многие вже замітили, що ми зачем-то взяли і закрили коментарі на Ютубі під свіжими сюжетами. І, може, і по цьому в даний момент, коли ви дивитесь, теж закриті. Так от я сразу хочу сказати, що ми цього не робили, нас там навіть не було, а такі коментарі можна купити в будь-якому воєнторгі. Ну, одним словом, коротше, це не наша проблема, це який-то глюк на Ютубі. От він уже 2 дні, два останніх сюжета було именно так, що в момент, коли сюжет відкривається для просмотрів, там що-то коментарі блокуються. Ми їх ліземо, вручну включаємо і так по несколько разів на дню робимо. Не знаємо, скільки це ще буде продовжуватися. Ми все, що треба, на YouTube написали. Вони повинні хоч як-то отреагувати. Ця проблема не тільки у нас, але не в усіх. Тому в мене до вас просьба, ну, во-первых, не переживати.
Ми будемо постійно відкривати. І в якийсь момент, коли ви бачите, що коментарі відкриті, що можна щось написати, напишіть, пожалуйста, хоч якийсь коментарій, желательно в тему сюжету, бо вони теж це як-то автоматично моніторять, ну, щоб ми хоч як-то піддержували наші сюжети на плаву. Так що пишіть коментарі, коли нема, ну там зайдіть чуть позже, може, ми побачимо, відкриємо і дуже сподіваємося, що цей потоп скоро пройде і ютуби там все, що треба, в себе пофіксять. Дякую, пишіть коментарі. Да, і обов'язково ж лайкаємо, підписуємося на наш канал обязательно і донатимо на ЗСУ, ну про це завтра.